Давай ми його випустимо.
О.
О, есть. Ще есть.
Я сам выпустю, пацан.
Не, давай сейчас, бо есть шанс покупаться.
Покупаться?
Да. А сейчас холодно, вода пиздец холодна.
Ебать, ты что, мне угрожаешь?
Не, не.
Ты понимаешь, что ты свои угрозы записываешь на телефон?
Ну, я що, тобі угрожаю, я просто кажу, є шанс покупатися.
Ну,
Ну, на водохреща ж теж купаються люди. Це що, угроза чи що?
Ну так то їхній вибор, а не мій.
Я поняв. Та і що там?
Дядьку, давай без угроз.
Та ніхто тобі не угрожає. Ну, сказали, випусти рибу.
Та й всьо.
Ти не хочеш. Зараз воно камінь скользкий, случайно подскользнувся, упав.
Хорошо.
Ну.
Своей помощью подскользнуться?
Та ні, ну брось, сам.
Ну, то все.
Ну я понимаю. Ну, сейчас просто начнется штипиш.
Да, Нахуя воно тобі надо?
Зачем воно тобі надо? Дядь.
Сядь.
Все.
Ти, блядь, робиш нахуй?
Ну ти думаєш, ми вдвоєм тебе відпустимо? Ну, отпусти рибину. Бо я зараз ще в інтернет виложу, у мене 1500 підписчиків. І з Южика, і со всього, откуда хочеш.
Іди нахуй.
Слышь, що ти толкаєшся? Алло, дядя, тебе що, переїбать или що нахуй?